Чотири дні в Івано-Франківську тривав фестиваль високої моди. Близько сорока колекцій модельєрів з різних куточків України демонстрували свою майстерність у розробках і виготовленні сучасного одягу, модних аксесуарів і прикрас. За перебігом модного дійства слідкувала Надія Семенкович.
Вже вдруге готельно-ресторанний комплекс «Надія» збирає цікавих гостей з усієї України. Родзинкою проекту «Frankivsk Fashion Weekdays» став арт-перформанс художника Зінаїди Ліхачової-Льовочкіної з Києва під ємкою назвою «Ще», девіз показу «Вишуканість і простота навколо нас».
Я художник і е, роблю свої е, ідеї, виражаю деколи у дизайні, деколи у інсталяції, деколи це просто живописні полотна. І я вважаю себе перш за все художником, і тому е, е, ну, е, художнє, це, це навіть просто виражена художня ідея. І, е, але вона має глибинний такий смисл, який ми розкроємо у дії.
Модельєр зі Львова Ольга De NoGGa брала участь у багатьох показах високої моди. Особливо запам'яталися подіуми Польщі та Сполучених Штатів Америки. Сьогодні поєднання новизни і класики.
Мені цікаво нові проекти, тому що в них є свої особливості. Цього року Івано-Франківський тиждень моди пропагує здоровий спосіб життя. От, і в них лозунг цього тижня моди «Здоровим бути модно».
Серед гостей чимало відомих модельєрів, візажистів, перукарів. Подію висвітлювали не тільки місцеві журналісти, а й всеукраїнські мас-медіа.
Одним із напрямків нашого видання є висвітлення моди. Моди як у світі, так і в Україні. І особливо цікаво для нас, що відбувається в Україні в модному світі. І те, що в регіонах українських, не, не саме в Києві, а і по Україні відбуваються модні покази, і мода, як то кажуть, крокує по Україні, то нам це дуже цікаво.
Кожна колекція фестивалю моди продемонструвала гармонійне трактування фактур, форм, пропорційного ладу та естетики образів. Емоції, рух, динаміка, силуети, колір створили чудове дійство, яке бачили сотні франківчан і гостей міста.